Вітаю всіх! Пропоную вам традиційно поради від Янголів на новий тиждень у період з дванадцятого по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Для першого варіанта. Закохані перевернуті говорить про те, що ви були уважні на цьому тижні, тому що ви можете припуститися певних помилок. Можливо, будете знаходитися в таких подіях, де вам доведеться робити вибір, чи ви бажаєте того, чи не бажаєте, але його потрібно зробити. Також, можливо, у вас будуть на цей тиждень такі питання вашого партнерства стояти дуже гостро. Можливо, будете стикатися з якимись конфліктами, для когось можуть бути розриви, сварки або протистояння. У робочих питаннях можуть бути якісь помилки і прорахунки або нечесність у партнерських домовленостях. Також можуть бути і помилки у ваших документах. Ну і вам варто переглянути свої попередні домовленості, не поспішати приймати рішення, тому що ситуація буде для вас неясна, якась буде у вас конкуренція. У особистих стосунках будете незадоволені, розчаровані, можливо, в когось буде згасати зацікавленість, а мож, а може просто будуть мати місце сварки, придирки, конфлікти або нечесність з боку партнера. Для когось можуть бути з'ясування стосунків і якісь нездорові стосунки взагалі. Підказка і порада для вас на цей тиждень буде така. Перегляньте свої погляди. Можливо, вам доведеться змінити свої початкові установки. Ситуація буде такою, що ви могли впустити свій шанс прийняти рішення або встановити якісь взаємозв'язки з іншим, з іншою людиною. Тому у цьому випадку вам буде важко оцінити ситуацію об'єктивно. Можливо, вам краще порадитися з професіоналом, не поспішайте з вибором, бо допоки не зберете у повній мірі інформацію, всього, що буде стосуватися будь-якого питання, якщо вам доведеться приймати якісь певні рішення. Ну і також, можливо, вам не варто на цьому тижні відвідувати якісь салони краси або робити якісь крупні покупки, тому що це може бути для вас потім викликати тільки незадоволення. А я бажаю, хай ваші янголи завжди вас оберігають. Другий варіант для вас. Лицар жезлів перевернутий говорить про те, що для другого варіанта, можливо, будуть якісь у вас питання в робочих питань, в роботі щодо вашої конкуренції і, можливо, таке професійне змагання.
Можливо, будуть сварки в колективах, взагалі така конфліктна ситуація, і можуть виникнути якісь проблеми із вашими переміщеннями, поїздками, переїздами, а в когось навіть з подорожами. В особистих стосунках також, можливо, будуть якісь затримки в реалізації ваших або стосунків, або для когось, можливо, це зустрічі, для когось, можливо, сумісних поїздок по тим причинам, які від вас не будуть залежати. Але можете зіткнутися все ж таки з якимись заздрощами, можливо, з грубостями, грубощі можуть бути в тих стосунках, тому вам потрібно бути більш такими підготовленими до усіх випадків. Наразі вам рекомендується знизити активність, тому що на вашому шляху є такі небезпечні перепони. Це зараз у вас час не для ризикових якихось дій, і ваше нетерпіння і бажання за будь-яку ціну добитися свого можуть привести вас тільки до більших проблем, тому що обставини складаються не кращим образом для вас. Також вас можуть оточувати ненадійні люди, і вам не варто вірити обіцянкам, вони можуть виявитися пустими. Тому е, краще спрямуйте себе на те, щоб відновити свої ресурси. Е, А я бажаю, хай ваші янголи завжди вас оберігають. І третій варіант для вас. Королева чаш говорить про те, що цей тиждень у вас може пройти більш вдало для вас, якщо ви зможете відчути, що інтуїтивно зрозуміти, чого від вас потребують взагалі. Можливо, вам на цьому тижні доведеться зустрічатися з якоюсь доброзичливою жінкою, яка буде до вас настроєна дуже позитивно і готова вам надати певну послугу. А можливо, вам доведеться надавати послуги самим і приділяти увагу до вирішення проблем близьких для вас людей. Тому у вас може на цьому тижні бути підвищена сентиментальність, чуттєвість, і вам варто остерігатися приймати бажане за дійсне. А ще, можливо, вам потрібно зрозуміти, що на цьому тижні не варто занадто емоційними бути, тому що підвищена емоційність може привести вас до якихось образ або неприємних таких розмов. Ну, тобто пліт, плітки якісь, або спотворена інформація може надходити, або інтриги в колективі. Тому вам рекомендується надавати на цьому тижні емоційну підтримку тому, хто в ній потребує. Також приділіть увагу своїм близьким. При прийнятті рішень дослухайтеся до своєї інтуїції. Наразі, можливо, саме ви будете потребувати допомоги і підтримки на цьому тижні. І якщо Вам потрібна ця підтримка, звертайтеся до близьких людей, ви її отримаєте. Включайте свою інтуїцію, емпатію, розуміння е, оточуючого середовища і своїх близьких людей. А я бажаю, хай ваші янголи завжди вас оберігають.